В успішній країні безробіття бути не може, вважають учасники Всеукраїнського форуму, який організувала Федерація профспілок України. В рамках відзначення Всесвітнього дня дій за гідну працю спільнота вкотре нагадала владі про соціально важливі проблеми.
Учасники Всеукраїнського форуму профспілок переконані, лише підвищення заробітної плати дозволить відновити економічну активність, розширити сферу зайнятості, розпочати реальну боротьбу з бідністю та гігантським розривом між українськими реаліями та європейськими стандартами.
Було внесено чимало законодавчих змін до законів України з метою приведення їх у більшу відповідність до букви і духу міжнародних трудових норм.
Рівень заробітної плати більшості працюючих в Україні не може забезпечити навіть мінімальних потреб їхніх сімей, а безробіття молоді досягає неймовірних вершин. Голова Федерації профспілок України Сергій Кондрюк саме на цьому загострює увагу.
Да, на жаль, ситуація на ринку праці суттєво погіршується. Сьогодні на одне вільне робоче місце претендує вісім-дев'ять безробітних, це в середньому по країні. На жаль, ми маємо цілу низку регіонів, де таке навантаження на одну вакансію складає десятки, а, на жаль, в деяких районах і сотні безробітних. Таким чином, працевлаштуватись вкрай складно. Особливо це складно зробити особам, які не мають відповідного професійного стажу роботи. Це, безперечно, стосується передусім молоді.
У рамках проведення форуму перед будинком вчителя у Києві відбувся флешмоб під назвою «Молодіжне безробіття». Студенти вийшли на вулицю, аби влада їх почула, адже зовсім скоро їм доведеться шукати роботу, а робочих місць не вистачає.
Ну, метою нашого такого маленького флешмобу можна назвати те, що ми, як майбутні молоді спеціалісти, які здобувають, ну, на, на, наразі ми здобуваємо вищу освіту, ми будемо майбутніми спеціалістами, у нас немає е, належного забезпечення робочими місцями.
В майбутньому, щоб думали про нас, щоб надавали більше робочих місць, щоб забезпечували нас.
Саме тому учасники форуму звертаються до керівництва держави з вимогою забезпечити дотримання норм Конституції України із обсягом існуючих прав і свобод громадян. Irene Pliushcheva, Дмитро Ієвлєв, Час країни, Київ.